Гра на розвиток уваги. Прилетіла комаха. Добре здоров'ячка, друзі! Приготувалися до гри? Тож, почали! Тук, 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 прилетів до мене жук. Все кружляв, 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 пісеньку свою співав. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, всі секрети розкажу. Уха, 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 залетіла сіра муха, все кружляла і кружляла, пісеньку свою співала. Дзи-дзи-дзи, дзи-дзи-дзи. Опа! Надоїла муха нам. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, залетіла смугаста бджола, все кружляла і кружляла, пісеньку свою співала. Джу-джу-джу, джу-джу-джу, не чіпайте, бо вкушу. Молодці! То ще пограєте?